Вітаю, друзі! Вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні, друзі, у нас поповнення: електричний хороший автомобіль, який їде, і автомобіль, якого хватає на багато кілометрів. Audi e-tron у S-Line. Автомобіль 2019 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 160 тисяч кілометрів. Під капотом не газ, не дизель, не бензин, а електрика з потужністю 300 кВт або ж 400 кінських сил. І буде вам вистачати цієї потужності, щоб розігнати цей автомобіль за 5,7 секунд до сотні. Будете найшвидші, друзі, у потоці. Не знаю, друзі, не знаю, хто вас обжене на цій автівці. Автомобіль обладнаний, звісно ж, батареєю, звісно ж, не Duracell, але 95 кВт і буде вистачати вам цієї батареї на 400 кілометрів. Будемо чесні, все залежить від вашої їзди. На 350 так точно, друзі, вистачить. Вистачить вам конкретно. Але якщо й у разі чогось, зараз багато-багато зарядних станцій є присутні. Поблизу нас навіть присутні біля нашого маленького містечка. Є така станція, можна зарядити електроавтомобіль. Автомобіль на автоматі, автомобіль на повному приводі від Audi, це є Quattro, хороший повний привід. Та ще й до того всього автомобіль на пневмопідвісці, ви можете собі налаштовувати будь-як захочете пневмопідвіску. Хочете, робіть собі вищий автомобіль, хочете нижчий. Є багато-багато режимів їзди у цьому автомобілі. Є оффроуд, є індивідуальні режими. Як собі забажаєте, так собі і будете їздити. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, але не розказав те, що автомобіль без жодного підфарбування чи підлакування. Пізніше я візьму прибор, професійний прибор, який виміряє лакофарбове покриття. Ми пройдемось цей автомобіль та все вам, друзі, покажу. А зараз будемо оглядати автомобіль візуально зі всіх сторін. Покажу, що тут і як тут. Перед візуальним оглядом автомобіля розкажу вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете перейти, підписатись та оглядати автомобілі у вигляді фотографій, фотографія за фотографією. Можливо, я щось на відео пропущу, але ви собі там все конкретно гарно побачите. Кожен автомобіль, який є у нас на площадці. А автомобілів, друзі, у нас достатньо. Достатньо автомобілів, які ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Можливо, щось якогось автомобіля і нема. У нас є, друзі, така опція, як доставка автомобіля під ключ. Ну що ж, пішли оглядати автомобіль візуально.
Передня частина автомобіля просто таке кричить, і я обжену любого. Далі оптика. Оптика, звісно ж, LED-оптика, друзі. Якщо не помиляюсь, фари є матричними, є LED-елементи, які досить і досить красиво виглядають вночі. Без запотівань, без тріщин, без дефектів. У нас фари на черзі лобове скло, без тріщин, без дефектів. Датчики дощу та світла та інші асистенти присутні у цій автівці. Надаю вам VIN-код автомобіля, можете його перевіряти на різноманітних сайтах або ж сервісах. Опускаємось нижче. Не бензобак, друзі, а є вихід зарядки автомобіля. Ще раз нажму. Та відчиняється ось так автоматично, все інтуїтивно, інтуїтивно, друзі, зрозуміло. Нажимаєте ще раз кнопочку, закривається. Опускаємося ще нижче, оглядаємо собі диски автомобіля. Дуже і дуже великі, дуже і дуже масивні, гарні диски у цього автомобіля. Супорта жовті, стильно, гарно виглядає. Гума літня 21-го розміру. Накладки на арки є та на пороги є. Це, друзі, теж класно. Це, друзі, не то, що безпека, це, друзі, надійність, аби не пошкодити собі поріг. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника теж гарно, стильно виглядає. Ось такий обтікаючий вид, аби не було супротиву повітря. Переходимо до задньої частини автомобіля, оглядаємо собі його. Теж досить і досить стильно виглядає задня частина автомобіля. Ось така монофара, монооптика, друзі, яка є без дефектів та пошкоджень, та, звісно ж, без запотівань. Дуже і дуже стильно вона виглядає, друзі, вночі. Це треба побачити на свої очі. Всі шильдики, звісно ж, на місцях. Що Quattro, що e-tron. Задні парктроніки у цього автомобіля присутні. Звісно ж, присутні. Це, друзі, безпека, аби не в'їхати, аби не створити ніякої аварійної ситуації. Обійду автомобіль із цієї сторони, щоб ви могли собі побачити, що немає ніяких дефектів, нічого по автівці нема. А зараз будемо переходити з вами у салон, оглядати, що там, як там, які там є функції цієї автівки. Є, друзі, два ключики до цієї автівки. У разі того, якщо ви загубите один з них, другий буде у вас в запасі. Дверні карти збережені, гарні, доглянуті. Алькантара, шкіра стильно, гарно виглядає. Повний електропакет, звісно ж, присутній, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок. У разі того, якщо у вас діти там трішки вредні, електрорегулювання дзеркал заднього виду, автоскладання та, звісно ж, підігрів. Також є пам'ять сидінь водія та хороша преміальна музика присутня у цій автівці. Поріг, ось такий поріг з накладкою S, це свідчить про те, що автомобіль у S-Line. Електрорегулювання сидіння водія та переднього пасажира є в наявності. Сидіння гарні, комбіновані, шкіра та алькантара. У S-Line автомобіль, ще раз, є тиснення на шкірі, гарно, стильно виглядає. Сидіння з боковою підтримкою.
Та можете побачити, в якому вони стані, досить хорошому стані. Керування світлом, є автоматичне світло у цього автомобіля, це плюсик. Далі на черзі кермо. Мультифункціональне кермо з адаптивним круїзом контролем, з багатьма, друзі, функціями, які виводяться на приладову панель, яка є 3D. Досить гарна, стильна приладова панель. Зараз буду сідати, запускати цю автівку та все собі, друзі, побачите. Друзі, я за кермом цієї автівки. Ще раз показую вам кермо, гарне, стильне, обшите шкірою, все гарно, стильно виглядає, багато різних кнопочок. Цими кнопками ми керуємо, звісно ж, приладовою панелю, яка є ось така, друзі, в нас не аналогова, а цифрова. А цими кнопочками ми керуємо мультимедією. Теж багато, багато всього туди виводиться. Показую вам приладову панель. Багато різних теж тут функцій є, можете собі змінювати вид. Перейдемо давайте зараз до функцій автомобіля. Запас ходу 369 км, витрати присутні, короткочасна пам'ять, довгочасна пам'ять та допоміжні системи. Bluetooth є, звісно ж, підключення до телефона та навігація, яку можна собі змінювати ось так та бачити все. Також можна собі приближати, віддаляти, як тільки собі забажаєте у цій автівці. Переходимо з вами до мультимедійної системи. Ось така мультимедійна система, на якій є радіо, носії, телефон, навігація. Ця панель є, звісно ж, екранчик є сенсорним, гарно, добре відкликається на жести. Телефон, автомобіль, покупки, налаштування. Далі довідка, користувач, повідомлення, погода, новини та юридичні якісь там собі питання. Опускаємося з вами нижче, оглядаємо собі клімат-контроль цієї автівки. Ось такий, друзі, клімат-контроль у цього автомобіля. Теж все інтуїтивно зрозуміло. Є підігрів сидінь, що сидіння водія, що переднього пасажира. Аж три режима. Можна собі налаштовувати температуру, яку тільки собі забажаєте. Також, друзі, є допомога при спуску з гори, звісно ж, і дім, домашня адреса. Скасувати не потрібно зараз цього. Опускаємося ще нижче. Є у нас кнопка, аби вас нікуди не занесло, обдув лобового скла та заднього скла. Кнопка парковки та, звісно ж, допоміжні системи водія присутні у цій автівці. Ще не показав вам ось цю кнопочку. Вмикаєте собі та вибираєте режим їзди. Багато-багато різних режимів. Оффроуд, багато-багато всього. Комфортний авто режим нижче. Є багато-багато всього. Динамічний режим, якщо ви хочете реально розігнати автомобіль за 5,7 секунд до сотні. Опускаємося ще нижче. Ось такий, друзі, селектор передач. Все гарно, стильно виглядає, все досить-досить просто переключається. Зараз нейтралка, задня передача, вмикаються на автомобілеві, звісно ж, передні та задні парктроніки.
Опускаємося ще нижче, показую вам, друзі, ось такий ручник електричний. Також ще нижче присутні ось такі ніші для чогось дрібного, звісно ж, для стаканчиків, або ж також є ось тут бездротова зарядка та розетка на 12 вольт. Закриваємо. Далі показую вам, друзі, підлокітник. Ось такий підлокітник. Ще біля нього ось тут є різні виходи на флешки різноманітні, на виходи USB один і другий. Та що там під підлокітником? Є маленька ніша для чогось дрібного. Проведу, ще, друзі, ось так по панелі та перейдемо до верху. Все гарно, стильно, досить стильно, друзі, виглядає. Дзеркальце заднього виду, без бортиків, теж досить-досить модне. Та світло, яке ось так вмикається. Сенсор є. Друзі, класно, класно, друзі. Мало, мало, друзі, в яких автомобілів таке є. Також дах чорний, теж досить-досить стильно. Та світло вмикається. Якщо відчиняємо дзеркальце, жінка буде досить-досить рада. Переходимо до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка ситуація ззаді. Дверні карти також тут, друзі, у хорошому стані, збережені, доглянуті сидіння також. Присутній ось тут підлокітник, підлокітник не простий, а функціональний. Є ось такі, звісно ж, два підстаканники. Є ось така маленька ніша для чогось дрібного. Можна сюди щось собі та й класти. Показую ще вам картину, яка буде перед вами. Ось так все гарно, стильно буде виглядати. Проведу ще по панельці. Гарно, стильно доглянуто. Переходимо з вами до багажника автомобіля. Звісно ж, друзі, він у нас відчиняється сам. Нажали кнопочку, відчиняється, а також і зачиняється сам. Ось такий багажник, шторка на місці, там, де і має бути. Сидіння, другий ряд сидінь можна скласти і звідси при потребі та збільшити багажний простір для чогось, друзі. Є зарядне, є, звісно, жилет, аптечка. Все на місці, друзі, нічого нікуди не ділося. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль сертифікований, автомобіль повністю готовий до обліку. Автомобіль повністю готовий до нового власника. Зачиняємо також ось так з кнопочки, нажали та зачиняється. Переходимо до правої сторони, оглядаємо, в якому стані тут дверні карти. А дверні карти у прекрасному стані. Також і сидіння у прекрасному стані з цієї сторони. Оглядаємо зараз собі і дверну карту переднього пасажира. Теж у хорошому стані. Сидіння також у хорошому стані. Так як я і говорив, є електрорегулювання. А також, друзі, сидіння, друзі, виїжджають під коліна. Під коліна, друзі, для вашого комфорту. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобіля, електричного автомобіля Audi e-tron. А зараз ми візьмемо професійний прибор для виміряння лакофарбового покриття цієї автівки.
Прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли. Пішли, друзі, оглядати лакофарбове покриття. 110, 110, 111, 117, крило, 117, 127, 111, дверка водія, 131, 131, 116 нижче, 108, 121, 121, 108, 125, 125, 107, 134, ще раз візьмемо 134, давайте поверху пройдемося, 123, 123, 125, давайте дах, 121, 121, 122. Давайте зараз пройдемося по кришці багажника. 89, 100, 83, далі, 118, 126, 113, 113, дверка 105, 115, 124, 100, 118, 118, 119, 119, переднє праве крило 128, 117, 117. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей прекрасний автомобіль Audi ETRON. Кого зацікавить цей автомобіль, можете телефонувати, питатись, приженемо вам цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Це також ще раз нагадую вам про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, оглядайте автомобілі у вигляді фотографій. Там є цінники, там є характеристики кожного з автомобілів, які є у нас на площадці. Можливо, вам потрібен якийсь автомобіль, який наразі не є у нас на площадці. Ми можемо його вам пригнати під ключ, можемо доставити його вам у будь-яку точку України. А ціна, друзі, Audi ETRON становить 26 600 доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.